Доброго дня, з вами знову компанія LuxWash. Хотіли вам показати наш новий виріб. Це є здвоєний тубус. Хтось його називає підствольник, ми називаємо його тубус. Та як обіцяли, ми постійно презентуємо це на каналі, наші нові вироби. В майбутньому ще буде їх не один, скажімо, а багато. Ми будемо все вам показувати. Значить, друзі, дивіться, в чому перевага? Економія місця на відкритому посту. Встановлюємо його зразу біля пульта. Ось пульт. Зразу біля пульта його встановлюємо. По заїзду, якщо на мойку, або зліва, або справа, дехто собі з клієнтів запланував поставити пульт. Значить, основна перевага – це економія місця. Виконаний повністю з нержавіючої сталі, найвищої якості харчова. Добавили ось такий надпис дуже красивий. LuxWash. Також звиклі поліуретанові наставки, точніше захисти для пістолетів, щоб жодних шкоди не нанесли. Тобто повністю виключаємо людський фактор, щоб клієнта потім в майбутньому голова не боліла, що йому щось зламали або нанесли якусь шкоду його обладнанню, за яке він заплатив кошти. Ось щодо нашого виробу здвоєний тубус. Дякуємо, будьте з нами. Попереду ще дуже багато новинок та цікавої інформації. Будемо все презентувати на каналі. Всього вам найкращого, хай вам щастить!